Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про доброту. Що ж таке доброта? Доброта – це співчуття, щирість, щедрість людської душі, велика любов. Добра людина з прихильністю ставиться до людей, до рослин, до тварин. Добро живе у серці кожного з нас. Його потрібно лише віднайти. Добро починається з тебе. Ти сам можеш творити добрі справи. Не варто проходити повз тих, хто потребує допомоги. Будьте уважнішими до інших, умійте співчувати. Послухайте уважно вірш і знайдіть, у якому вчинку живе доброта. Слабким не чиніть і найменшого зла, хай вас не боїться пташина мала. Метелика з квітки не треба зганяти. Не ображайте дрібної комашки. Добрими бути – це дуже неважко. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти. Побажаю дереву і пташці, щоб жили і в мирі, і щасті. Так, дітки, доброта живе в наших добрих вчинках, які ми робимо для інших. Пропоную вам, малята, намалювати ось таке дерево доброти. Спочатку підготуємо ручки до роботи і виконаємо пальчикову гру «Доброта». Якщо пальчики сумують, хочуть доброти вони. Наші пальці приласкаєм та добром своїм зігрієм. Потім до себе долоньки притулим, з ними доброту розділим. Кожен пальчик треба взять та міцніше обіймать. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, фарба коричневого кольору, розведена червона фарба, пензлик, водичка, втулка зроблена в формі сердечка. Хай допоможуть вам батьки і серветка. Починаємо малювати. Спочатку малюємо стовбур дерева. Зафарбовуємо.
Малюємо гілочки. Гілочки можуть бути хвилясті або рівні, як вам подобається. А тепер беремо втулку, вмокаємо у червону фарбу і притискаємо на дерево. Ось такий отримується відбиток сердечка. А тепер беремо пензлик і зафарбовуємо червоним кольором наші сердечка. Малюючи сердечко, згадайте гарні вчинки, які ви зробили, допомогли комусь, когось заспокоїли або втішили, сказали добрі слова. Ось яке гарне дерево доброти вийшло. Молодці, малята! Чекаю на ваші роботи. Про що ми з вами говорили на занятті? Так, про доброту, про добрі вчинки. Малювали дерево доброти. А на цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення!